Passat B вісім. Заїхав клієнт, жалоба, є в нього вібрація на швидкості. Е, почнемо з чого? Диски є вдарені, то не проблема, зробимо. Там треба збалансувати, але саме цікаве тут полягає не в тому. Дивіться. На даній машині встановлені проставки. І вони не просто встановлені, вони приклеєні. Опа! Отак, покажи зблизько. Це просто для тих, хто таке десь придумав собі робити, не знаю чому, навіщо. Щоб знали, що таке робити не потрібно і неможливо. Це все має бути тут ідеально чисто і так само тут ідеально чисто. Або потім будете бігати, ходити по шиномонтажках, зробіть нам балансировку, розвал коліс, бо у нас є вібрація. Ну, щоб потім не казали, а де результат після, показуємо. Отак має виглядати ваша е, проставка чиста повністю з одного і з другого боку. Так само привалочна плоскість на ступиці. Ну і на дискові теж саме зроблено, просто диски якраз на станку рихтуємо. І не має бути тут ніякого там ще якогось клею, ще щось такого, нічого. Має отак гарно пристало і легко все триматися. Зрозуміли? А то вібрація буде гарантовано.